Народився і виріс я в Герці, щоб свободи наблизити час, перед Богом клянусь, і по смерті повставатиму супроти вас. п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року загинув Степан Бандера. Але навіть сьогодні від однієї згадки імені росіяни починають божеволіти від ненависті. Ідеолог і теоретик українського націоналістичного руху двадцятого століття, яким він був. Степан готував себе до боротьби за Україну змалечку, багато молився, обливався крижаною водою на морозі, таємно від батьків бив себе ланцюгом і проколював шкіру голками. Це вправи, що мали підготувати до поліцейських тортур. Степана Бандеру прийняли в пласт третього разу. Через хворобу суглобів йому двічі відмовляли в вступі. Незважаючи на маленький зріст, незважаючи на те, що в нього дійсно були проблеми із суглобами, в рядах пласту він досяг значних спортивних успіхів. Степан Бандера захоплювався різними видами спорту. Лижним, грою в шахи, грав на музичних інструментах, був членом багатьох патріотичних організацій. Також намагався залучити своїх односельчан до цих організацій для того, щоб вони виховувались в українському дусі. Ось як сам Бандера пояснював мету боротьби проти більшовиків. УН виступає проти більшовизму тому, що це система, за допомогою якої Москва поневолила українську націю, знищивши українську державність. Більшовизм методами фізичного знищення бореться на українських землях з українським народом, а саме масовими розстрілами в підземеллях Д П У, знищенням голодом мільйонів людей і постійним засланням до Сибіру. У тисяча дев'ятсот сорок першому році німецька влада заарештувала Степана Бандеру, вимагаючи від нього скасувати акт проголошення української держави від тридцятого червня сорок першого року. Бандера відмовився це зробити. За це він пізніше був запроторений німецькою владою до концтабору Заксенгаузен, де й утримувався до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Перед убивством Степана Бандери було вісім спроб його знищити різними способами і різними агентами. Всі ці спроби були знешкоджені завдяки діяльності Служби безпеки ОУН за кордоном. Попереджали його і цього разу, але Бандера відмовився від охорони. А вже наступного дня агент Богдан Сташинський застрелив борця за українську незалежність пістолета. Цей пістолет був наповнений отруйним газом. Степан Бандера пророче сказав: прийде час, коли один скаже «Слава Україні!» і мільйони відповідатимуть «Героям слава!». Цей час настав. Ми ті мільйони.